Цього я давно чекав. Оп. Такий піддуст. Роблю закид і клює отака от густіра. Бодренька густірка. Ну, це вже більше двохсот грам точно. Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні на річці Стир. Зараз будемо замішувати прикормочку. В плані половити сьогодні крупнішу якусь рибку, густіру, плотву. А також, якщо буде попадатись, то лящики, підлящики. Ну, коротше, що будемо ловити, те й покажу. От так що підписуємось, ставимо вподобайку і дивимося це відео далі. По прикормочці у нас сьогодні трапер, така жовтенька фідерна серія. Вона буде така більш інертна, важка прикормочка. Взяв дві пачки, спочатку замішаю півтори, гляну, як там, що воно у нас буде по часу, бо сьогодні прогнозують дощ. От. Також наварив кукурузки. От, взяв ще з собою пшеничку. Також ще буду експериментувати з пуфіками. Типу плаваюча насадочка, короткий поводочок. І, в принципі, думаю, теж має працювати. Буду замішувати сьогодні на ліквіді. Взяв таку карамельку, десь там була трошки залишків. От, і також прикормку буду давати старий опариш кастер. От. Та й, в принципі, таке зараз замішаюсь. Дам прикормці трохи постояти і буду робити перші закиди. Взяв трошки ліквіда, взяв горох весь. Отака от у нас сьогодні крупна, крупнофракційна прикормочка. Важка буде. <laughs> Зараз ще трошки її, може, дозволожу, бо вона от тільки її замісив, вона мені здавалась перезволожена. Зараз вона вже така більш розсипчата. Поки розкладусь, то вона ще воду поп'є, ще розбухне трошки і треба буде ще дозволожити. Поговоримо про інлайн. Інлайн більш такий спортивний монтаж, можна так сказати. Через те, якщо обірвали кормушку, то риба там не буде прив'язана до неї. От, легко звільниться від самого повідця. Для інлайна, в принципі, все те ж саме. Використовую кормушечка, буде вісімдесятка. От, зараз візьму такі бусини невеличкі. Зараз покажу. Ну, типу, у мене є оця велика одна, десь там її знайшов. То вам наглядно покажу. Бусина і карабін. Ну, можна і верхлюжком з карабіном, там немає великої різниці. От. Так.
Беремо її, просто одягаємо на леску основну, просто не прив'язуємо нічого, щоб вона у нас їздила туди-сюди. Потім до неї, до цього карабінчика будемо кріпити кормушечку. От, можна, в принципі, і промаркеритись, подивитись, де тут бровка, знайти її. Бо бачу, тут візуально так зілля на ближній бровці. Будемо ловити з дальньої, щоб не обриватись, там, не зацеплюватись. Стопорок. Простий, звичайний для поплавців. Стопорочок там за п'ятнадцять гривень там чи скільки. Стопорочок теж натягнули. Тепер беру отакі от бусини. Фідерні коннектори, можна так сказати. Вони є більші, є менші. Ну, мені подобається більшими ловити. Меншими хіба що, якщо буду десь на озері ловити з чистою водою, то, в принципі, можна буде його в'язати. Конектори йдуть розбірні. От, в такі грубшу і більшу частину його вдягаємо зразу на основну леску. І беремо, тут є таке невеличке, я не знаю, навряд чи покажу вам, можливо, хіба що потім вставочку, там є вушко. Ми беремо просто клінчом, в'яжемо там невеличкий такий вузол. Декілька раз прокрутили, змочили і затягнули. Так, і назад взяли, всунули, закліпсували. Так, стопорок підводимо до самої бусини. І от виходить, що у нас іде, це слугує як відвод такий невеличкий. Знизу буде кормушечка, сюди йде повідець. При покльовці кормушечка в нас на місці, а оця лесочка собі просто буде ходити. От. Його взяли і зафіксували. Потім будемо в'язати фідергамчик і повідець сам. Зараз провірю, чи в мене є старі кліпси. Кину, промаркерюсь, закліпсуюсь і буду кормити. Ага, зробив я стартовий закорм. Кормушечок з десять дав на точку. Взяв кукурузку, десятий гачок. В принципі, все як на тій риболовлі. Поставив фідергамчик нуль шість. Флюр використовую, ну, вірніше, поводочний матеріал нуль шістнадцять. Поводочок такий десь сантиметрів шістдесят, можливо. Будемо провіряти вже, можна так сказати, закормлену точку.
Ну що, шановні, можу сказати. По кльову поки що слабенько. Підбирав якусь темку. І нею виявилась кук. Тобто трапер, пуфік або кук. І перша рибка є. Така от густірка. Зараз її відчеплюємо і кидаємо в садочок. Куки отакі от у нас. чотири міліметри, але мені здається, що там є більше. Зараз її в садочок розкладемо і будемо ловити. Так що, так що таке. Вже якась, бачу, рибка збирається потрошки на закормлену точку. Бляха, ця покльовка була. Так загнуло. Схоже на головня або піддуста. Клювання було. Чо?
Може, тут тут що можна? Ну, це питання?
Риба стоїть трохи вище товщі води. З дна вона щось сьогодні слабо хоче брати. Типу, якби в мене не було б цих пуфіків, я думаю, з часом вона б опустилась, якби я точку розкормив там. Але от зараз активно рибка стоїть в товщі і все. Так, шановні, довго не знімав, пройшов у нас дощик. От, зловив ще одну густіру. Ще декілька холостих покльовок було, одна плотвичка, така мізерна, можна так сказати. Її зразу відпустив, навіть не вставав до садка. От, трошки розкормлюю точку. Ну, сьогодні рибалка набагато важча, як того разу. От, але я думаю, що щось таке і викормимо сьогодні. От, так що будемо продовжувати далі. Кидаю рибку в садок. От, і будемо потрошечки розкормлювати далі точечку. Так, є риба. Це вроді би піддуст або голову. Блін, завів кущі. Буде.
Зійшов під дуст. Ех, шкода. Завів зілля і просто зійшов все. Думав, може якось виведе. Він ще глибше пішов. Ось такі от пироги, бачите. Така покльовка була, як густіра. Але чітко побачив, що це піддуст. Так. А, там же риба сидить. Блін. Зійшов знову, бляха. Якийсь мамонт. Перекліпсувався, бляха. Там же риба сиділа. Або хороша густіра, або знов піддуст. Є якась рибка. Опа. І знову густіра. Знов хороша густіра. От така. Є знову густіра. Це може. А ні, показалось. Хоча, в принципі, можна було б і підсаком таку брати. Але нуль шістнадцять поводок є нуль шістнадцять поводок. Така от густіра. Хорошенька. Отака. Це...
Розкормлюємо точку, і я думаю, що рибка зараз ще підтягнеться. Вже хоч покльовки такі частіші стали, там не раз в годину, <laughs> як було до цього. А, зійшло. Такс. А от і перша реалізована рибка на патерностер. Ех. Така, я вам скажу, вже бодренька густірка. Ну, це вже більше двохсот грам точно. Така, може, грамів триста, може більше. Не знаю, напишіть в коментарях. Така от. Прикольно. Йдемо в садочок класти. Так, ну густіра мене порадувала. Будемо далі ловити. Ну, бачите, у нас дна не хоче клювати. Я ставлю кукурузку, у нас дна не клює. Ставлю цей пуфік, вона в товщі води бере. Значить, вона стоїть, харчується десь там. От я кажу, на поплавочок сьогодні було б взагалі цікаво. Поплавочком її легше обловити в товщі води. Десь в проводочку собі кидати і обловлювати. Трошечки перекліпсувався ближче, буквально там на пів метра. От, і буду пробувати далі. Була вже така думка зміститись правіше, сісти, половити просто без корму, покидати, подивитись, чи стоїть там взагалі рибка. Бо якщо, в принципі, на тих точках може вона харчуватись, то можна буде її там половити. Є, шановні, ще одна густірка. Цю можна так нахрапом взяти. Ця трошечки менша, як попередня.
Класно всіклась. Бачите, на патерностер трошки краща реалізація. Така от. Дем відпускав. Ну що, шановні, цього я давно чекав. Оп. Такий піддуст. Можливо, грам шістсот-сімсот. Зараз його відчіпляємо і зразу будемо відпускати після короткої фотосесії. Так, і зразу, щоб не мучити такого чувачка, будемо відпускати. Хай відійде трошечки. Ті, що на березі так скакав. Давай. Ще трохи так потримаю. Думаю, піде, щоб його по течії просто зараз не понесло. Давай, вставай, піднімайся. Ну що ти видурнюєшся? Так, пішов. Пішов на глибину. Зараз освоїться, постоїть і піде. Так. Бачите, шановні, зміна локації. Буквально там двадцять метрів. Декілька закидів. І є перший піддуст. Також взяв сьогодні він кук траперовський. Я їх вже трошки беру, кидаю, типу, декілька штучок зразу собі в пакетик. Трошечки їх так збризгую водою, щоб вони розмокали, щоб гачок не топився сильно. От. Зараз забиваємо кормушечку і будемо закидати. Піддуст собі пішов. Така риба не зовсім живуча, але, але поплив нормально. Ну, все-таки Червона книга України, то треба відпускати. Хоча його зараз трохи розвелося в річках. Що за містом, що в місті він попадається.
Вже частіше як клень або головень. Клювання дуже гарне таке було. Декілька таких різких ривків, ударів і потім відстріл. Піднімаю і є. Ну що, друзі, корм я вже викормив. І в мене є ще одна рибка. Красива рибка. І зараз руку помию від корму. Клювання майже на падінні. Тільки закинув там буквально десь до тридцяти секунд. Чітке клювання знову з відстрілом і знов є піддуст. Цей вже менший, як попередній. Отакий от. Ну, от, але не менш красивий. От зараз його теж зразу відпускаємо. Можливо, зроблю фоточку одну-дві. От. А може і навіть не буду, бо вже тих піддустів цього року трошки половив. А от зараз будемо зразу відпускати. Пузо він, бачу, наїв <laughs> нашою прикормочкою собі. Таке от пробуєш, аж, аж воно там відчувається, той горох. <laughs> Але цікава така риба. Схожа до харіуса навіть трошечки гірського. Є плавнічок у нього. Так, ідемо відпускати. Так, так, шановні, на минулій рибці сів телефон, піддуста я відпустив. Після нього роблю закид і клює отака от густіра. Блін, не хочеться мені домішувати ту прикормочку ще одну, ще одну пачку. Зараз вже буду потрошки збиратись. Ну, ще так просто покидаю без корму. Можливо, можливо, це дасть свій результат. Ну, густіра така вже прям серйозна. Вже щось чую, що погрімує трошки. На сьогодні передавали дощі, але не грозу. Але щось чую, такий йде грозовий фронт, то треба вже потрошечки збиратись. Зараз покажу улов. Заодно і садка трошки підсушу на сонці, поки воно є. І буду вже потрошки збиратись і їхати додому. Бо попасти зараз в зливу не сильно є бажання.
Сьогодні він, правда, не такий, як того разу. Ну, але все одно декілька таких гарних густірок я зловив. Одну плотвичку непогану ще дістав. Не знімав, бо якраз переходив з місця на місце. Так. Ще два піддуста зловив, два відпустив і ще два піддуста зійшло. Такий от улов. Не знаю, багато це чи мало, вирішувати вам. От, але я задоволений такою густірою. В принципі, <laughs> ну, я не знаю, як можна бути незадоволеним. Така от густіра. Ну, дуже, дуже гарна риба, дуже бійка. Скільки їх у нас сьогодні є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім рибок. Ну, вже чую, гримить. От. Так що зараз бистренько фото. Рибку я сьогодні трошечки заберу. Там ще вудочка закинута, щось її там трошки дьоргає. Ну нічого, зараз треба буде збиратись. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео. Всім пока. Ну, як можете побачити, друзі, я трошечки не встиг з дощем. Але хоч <laughs> під деревом зараз постою. Я думаю, що він ненадовго. Ну, принаймні на це сподіваюся, що він ненадовго. Бо там сонце світить, а там хмара звідти суне. Ех, так що якось так.